Так, як же відтворювати наші реплеї? Тобто, що ми повинні зробити в першу чергу? Е, в першу чергу ми завантажуємо усі оці файли. Це наші файли з реплеями. Далі. Е, коли ми завантажили, ми можемо їх помістити на робочий стіл, і потім ми йдемо у папку із грою. Тобто вона у нас за шляхом документи, My Games, Arma Reforger, е, профіль, і тут ми створюємо папку із е, назвою Replays. Її у вас не буде, тому ми беремо її створюємо. Ну, я її створювати не буду, бо вона в мене є. І далі ми кидаємо сюди наш реплей. Так, і ми можемо ще скопіювати назву без .bin, бо це нам знадобиться згодом. Так, далі, коли ми закинули наш реплей у папку, ми заходимо у Arma Reforger. Так, ми зайшли у Arma Reforger, далі у майстерню і менеджер модів. Що нам тут потрібно? Якщо у нас е, грався, грався сценарій на е, карті Зарічне, то ви повинні завантажити ось цей мод. І ми шукаємо мод із е, фракціями. Тобто у нас тут мод на фракції — це ось цей модік у нас. Ми його вмикаємо і далі е, нажимаємо на K Z Replay та натискаємо сюди. Наприклад, якщо це у нас не Зарічне, то ви повинні обрати тут о, карту, яка, на якій грався сам е, сценарій. Тобто це може бути Еверон, це може бути Чорнорусь, це може бути Орланд, ну і так далі. Це Replay File Path, і тут ви вводите всю назву. І ось у нас стартує сама ТВТшка, ну тобто сам реплей з цієї ТВТшки. Можете натиснути на Enter, щоб ви вийшли з цього поля. Та можемо пришвидшити, бо там брифінги. Та потрібно натиснути на цешку, щоб перейти до самої гри. Ось у нас люди катаються, то, тобто, ну, займають позиції. Ну, так, таке діло таке. То тут нічого складного нема. Я думаю, все зрозуміло.